Друзі, привіт всім! Як ви там? Тримаєтесь? Як настрій? Думаю, що не дуже. Добре, якщо ні. Добре, якщо у вас все гаразд, ви знайшли свій баланс, тому що новини, на жаль, не додають нам оптимізму, не додають добрих думок. І дуже хочу, щоб ви менше сумували. Якщо я хоча б на маленьку крапочку вам подарую якогось відволікання, подарую якоїсь розваги, щось цікаве розповім, для мене це буде найкращою, найбільшою винагородою. Саме тому з цією метою сьогодні записую це розважальне відео. Не буду нічого показувати, буду просто говорити, а ви мене послухайте і якщо буде ваша ласка, заходьте привітатися в коментарі, я завжди цьому радію дуже і дуже вам вдячна за таку нашу з вами комунікацію, за зворотній зв'язок. І взагалі, ви в мене найкращі, мої глядачки і глядачі, ви просто найкращі. Отже, сьогодні розповім вам, чому мене звуть Гульбану. Так, <laughs> саме так я назвала це відео і вирішила про це поговорити. Ну, якщо коротко, тому що мою маму звуть Карлигаш, вона з Казахстану, її ім'я перекладається як Ластівка, а моє Гульбану перекладається як дівчина-квітка. Як так сталося, що і по батькові в мене Анатоліївна. Історія ця починається ще у 1980 році, коли мої батьки познайомилися. Познайомилися вони саме в Алматі, коли були зовсім молодими. Моїй мамі було всього 20 років, а татові 23. Власне, мама моя навчалася і вже на той момент працювала в Алматі, хоча сама вона родом з Семипалатинської області, це східна частина Казахстану, з звичайного такого казахського села, який називається Аул, так це називається. Отже, невеличкий населений пункт з усіма атрибутами такого справжнього автентичного життя в Казахстані. Я там була за своє життя два рази ще в дитинстві, але згодом про це. А мій тато, він з Полтавської області, з Новосанжарського району, теж з маленького села. Як так сталося, що вони зустрілися, покохали один одного і одружилися? Справа в тому, що мій батько після проходження служби в радянській армії, на жаль, так, до речі, він служив в Німеччині, і після проходження його старша сестра, яка була старша на 20 років, вона була від першого шлюбу моєї бабусі, запросила, запропонувала моєму татові приїхати до неї в Алмату, куди вона, в свою чергу, її звали Ольга, тітка Оля. Вона поїхала ще коли ось заклик був цей комсомольський для того, щоб розробляти цилину в Казахстані. Вона туди поїхала в молодості, там вийшла заміж, народила двох дітей. І ось мого тата вона запросила, що допоможе їй знайти роботу в Алматі, він зможе водієм працювати там. Власне, таку він спеціальність мав, бо закінчував спеціальне професійне училище для цього. Він погодився, ну, в селі не особливо мав роботу, а взагалі ще треба в нього додатково запитати, що він пам'ятає, яка саме мотивація в нього була поїхати тоді, у 80-му році, в Алмату, в далеку країну. Хоча, мабуть, на той час Радянський Союз сприймався їми як одна країна, ну просто було далеко, 4,5 тисячі кілометрів. Він погодився. Одного дня моя мама і тато зустрілися в автобусі, коли їхали на роботу. І там моя мама сподобалась татові, вона сиділа напроти нього. І, як вони пам'ятають, вона йому якось, він на неї витріщався, так мама пояснює. І вона йому якось там грубо відповіла, чого дивишся. І вийшла на своїй зупинці. І наступного дня на цій зупинці тато стояв і чекав її вже з автобусу з букетом квітів. Власне, цим він її заінтригував, зацікавив, тому що, як вона розповідала, зовні і якось так з першого погляду, це не було для неї кохання з першого погляду. А в тата навпаки, тобто вона йому сподобалась, він захотів з нею познайомитися, і так, власне, в них почався їх роман, їхнє кохання. Власне, вони зустрічались якийсь час, не буду казати точно, бо не пам'ятаю і, можливо, не знаю всіх таких деталей і подробиць. Але так склалося, що мама моя завагітніла, і вони... <clears throat> Перше про це дізналася, звичайно, моя тітка Оля. Вона була проти їх стосунків, вона казала, що це все дуже складно, це все дарма і взагалі в них нічого не вийде. Я нічого не знаю про її упереджене ставлення до казашок саме, до неслав'янської зовнішності дівчат в мого тата, але ось такі подробиці я пам'ятаю зі свого дитинства, коли батьки про це говорили, ну не з нами, можливо, в таких деталях, а з родичами, з друзями, і ми це ось так теж дізнавалися, цю історію. Тож мої батьки поїхали в аул до батька, до батьків моєї мами.
Про дідуся я знаю саме те, що він був доволі деспотичною людиною, він був дуже категоричний щодо стосунків, щодо зятя слав'янського походження, етносу, національності. І він не просто був проти, а він категорично сказав, що він не приймає цих стосунків, цього шлюбу, і просто зрікся. Сказав моїй мамі, щоб вона забиралась геть і більше ніколи не поверталась, і більше в нього немає дочки. Тобто все було настільки серйозно. Так як вони були доволі молоді, їм було нікуди податися, вони не мали свого житла, не мали майна. І ось така молода, молода родина, без батьків, без спадку, без якихось зв'язків чи чогось такого для старту, що допомогло б їм краще почати своє життя сімейне. Вони приймають рішення, що їм краще все ж таки поїхати в Україну. Саме тато запропонував, принаймні в нього була мама на той час, тато помер саме в 80-му році. Мама залишилась, в неї була хата, ось така <laughs> звичайна сільська мазана хата в селі. Туди, власне, тато мою маму і привіз. Як я вже сказала, вона на той час була вагітна, та вона швидко знайшла роботу в совхозі, здається, не колгоспі, совхоз, так це називалось. Вона працювала з холодильними машинами, устаткуванням, тобто точно не колгоспна, не сільська така робота була, а щось у неї, теж вона закінчила технікум, у неї була спеціальність, от за нею вона влаштувалася на роботу. Дуже вона складно переносила цей переїзд, все було чуже, все було незнайоме, починаючи від там, їжі, страв, культури. Як би там не було, хоч це там був Радянський Союз, але казахська культура і традиції, вони відрізнялися дуже сильно від того, що вона побачила в Україні. Їй сильно не сподобалось жити в селі, адже вона вже якийсь час проживала в великому місті, в столиці на той час Казахстану, і, власне, пов'язувала своє життя саме з містом, не з селом. І якийсь час, я знаю, що не дуже добре вони поладили зі свекрухою, з моєю бабусею. Моя мама попросила тата, просила його, щоб вони поїхали звідси, не жили в цьому будинку. І на той момент випала нагода, наскільки я вже потім знаю, не підтверджена <laughs> інформація, скажімо так, від далеких родичів про те, що саме вони вже перебралися на той час місто Комсомольськ, Горішні Плавні тепер це називається місто.
І там допомогли татові отримати посаду в училищі. Він працював майстром на автомобіль, вчив кермувати, отримав цю посаду, їм дали гуртожиток. Так вони опинилися в місті Горішні Плавні. Власне, там я і народилась в 81-му році, в тому гуртожитку, де жили мої батьки. Через 1,5 роки народилась моя сестра, і через 7 років народився брат. Так мої батьки, власне, утворили родину, так вони пройшли все от від однієї валізи панцирної сітки в гуртожитку, як мама розповідала, в них не було ні меблів, нічого. Ось те, що дали їм в кімнату, там мінімальний якийсь набір необхідного, так вони з цього і починали. Так 80-ті роки, а потім 90-ті, вже з 3 дітьми, переїжджаючи в різні квартири. Пам'ятаю, що коли мені було 6 років, здається, чи 7 років, ми з гуртожитку врешті переїхали в невелику квартиру, малосемейку, це в нас так називається в місті. Прожили там буквально рік, коли брат народився, потім нам надали ще двохкімнатну квартиру невеличку, і згодом вже переїжджали в велику квартиру, вже коли я була підліткою. Власне, мій тато довго залишався в цьому училищі, працював саме для того, щоб отримувати можливості розширення житла, за що він багато разів шкодував. Він казав, що не треба було чіплятися за цю роботу, треба було займатися приватним підприємством. Ще на початку 90-х треба було починати, але він весь цей час чекав, наскільки це було можливо. Він підробляв, він будував будинок, в якому, власне, вони живуть, власноруч будував багато років, потроху-потроху. Але через те, що ось зарплатня, особливо на початку 90-ті, ну, 80-ті, на початку 90-х в цьому училищі була там мінімальна просто, і доводилося нам, нашій родині, не так вже й солодко, і батькам довелося пройти всі ось такі етапи, як то кажуть, становлення. Але вже багато років, ось рахуйте, в 81-му році вони, власне, побралися, десь за півроку, мабуть, до мого народження. І 43 роки шлюбу вже мають, продовжують жити разом. І, звичайно, це їх шлюб можна назвати міцним, без того, щоб вони мали якісь навіть думки з приводу того, що їх сім'я не така вже й міцна. За що ми, власне, <clears throat> Їх діти їм вдячні. Гульбану. Справа в тому, що сестру звуть Жанна, брата звуть Артем, хоча зовнішність в них теж східна, так вже склалося, хоча мій тато був блондином, ну зараз він з сивиною, а був блондином з блакитними очима, а ось ми такі караоке і <laughs> з смуглою шкірою, особливо влітку, у нас так явно видні ознаки саме того, що в нас не тільки слов'янські крові. Мою бабусю з Казахстану звали Гульбану. На жаль, зараз вона померла, як і дідусь з Казахстану. А ось коли я народилась, мама, хоча вона тяжко переживала те, що від неї відмовилась, ну, бабуся не мала права голосу на той момент, ну, взагалі, не на той момент, взагалі все своє життя, вона доволі тяжке життя прожила з усіма такими, скажімо так, привілеями східної жінки, яку в 16 років віддали заміж за старшого чоловіка, який мав вищий соціальний статус, тож вона, ну, про це можна окремо говорити. Ми про це доволі часто і багато говоримо з моєю двоюрідною сестрою, яка мешкає тут у Франції. Власне, про неї я вам часто розповідаю. Її звуть Айгерим. Вона моя двоюрідна сестра, вона дочка маминого брата, який, власне, там в передмісті Алмати так і мешкає. Мама моя назвала мене на честь своєї матері, з якою вона розірвала стосунки вимушено. І я з народження знала, ну, що саме ось таке моє ім'я і що саме на честь своєї бабусі я названа. Своїх дідуся і бабусю я бачила кілька разів за все життя. Справа в тому, що дідусь, коли вже народилася моя сестра, він пом'якшив своє ставлення і навіть приїздив, коли батьки ще жили в гуртожитку. Він все ж таки розтанув, захотів побачити своїх перших внуків, ми перші його внуки були. І він приїздив, прилітав в Україну, саме до нас, ось в Полтавську область. І був, бо в нас є світлини, я, звичайно, цього не пам'ятаю, була доволі мала, там мені, мабуть, років 2 було. А потім ми їздили, коли Тут я вже точно вам не скажу, здається, через рік там або через два ми літали в Казахстан і були саме в тому, ну, звичайно, до батьків, були в тому аулі. Потім ще років, мабуть, через 5, ще мамини батьки жили там, в Семипалатинській області. І згодом ось саме мамин брат і сестра, які ось жили в одному селищі, так це називається, не село, а селище міського типу поблизу Алмати. Можливо, зараз це вже в межах Алмати вважається. Треба в сестри, до речі, уточнити, я в неї не запитувала, двоюрідної, так, не запитувала про це. Вони забрали до себе батьків. Справа в тому, що дідусь з бабусею, вони тримали велике господарство. Я чітко пам'ятаю. Так, ми їздили, коли моєму брату вже було років 2-3. Це означає, що мені років 10 було, коли ми були останній раз в аулі. І дідуся було близько 50 баранів. Така отара в нього була, 5 корів в них було. Звичайно, цим всім бабуся займалася. Ну, дідусь свої справи робив, бабуся. Ну, дідусь ще й працював, він теж в совхозі, в колгоспі десь там працював на повний день. У бабусі було 5 дітей, тож їй теж було чим зайнятися. Власне, коли вони стали дорослішими і здоров'я вже не дозволяло їм всім цим займатися, тож мамина, ну, моя тітка і дядько, вони вмовили дідуся продати то все майно і переїхати до них. Вони придбали їм там хату, в них теж там були корови. Ми приїжджали, коли мені було 15 років, це окрема, мабуть, буде історія, як ми їхали автомобілем, тато мій заробив грошей, купив машину, таку універсал Форд, і у батьків була ідея фікс. <laughs> Ну, це авантюрна така ось ідея була. Ми, мабуть, своєю поїздкою в Україну цим літом повторили це, частково, мабуть, так. І відстань майже так само. І ми тоді 4,5 тисячі кілометрів в 97-му році проїхали до півдня Казахстану і назад, пробули там 2 тижні. І вже там саме були і оселилися в будинку дідуся з бабусею, які вже туди переїхали. Це був останній раз, коли я була в Казахстані в 97-му році. Мама ще їздила кілька разів, 2 чи 3 рази. І, ну, власне, зараз вже бабусі і дідуся немає. Моя сестра їздила десь, мабуть, в 20-му році на весілля Айгерим брата, тобто мого двоюрідного брата, не запрошували і нас, ми не поїхали, маленькі діти, ну і фінансово нам було не до снаги таку поїздку витримати, профінансувати, скажімо так, це, мабуть, фінанси в першу чергу, а взагалі, я не пам'ятаю, здається, дітки в нас були зовсім маленькі, ми якось на це не рішилися. А ось моя сестра з чоловіком, з двома дітьми, вони поїхали. Ну, сестра теж в 97-му році останній раз там була, Жанна. Вони поїхали і отримали купу задоволення, стільки родичань, стільки близькості ось такої родинної. Всього вони були просто в захваті. З тих пір моя рідна сестра підтримує близькі теплі стосунки з усіма, з нашою казахською половиною родичів. Я, на жаль, не можу таким похвалитися, але ось так життя мені подарувало таку можливість в найважчий час для моєї вже власної родини, що моя двоюрідна сестра, з якою я не підтримувала зв'язок, тільки моя рідна сестра підтримувала. Ми ось так знайшлися, вона нам дуже сильно допомогла, покликала сюди у Францію, саме сюди в Карбон, і завдяки ній ми тут опинилися. І, власне, тепер ми стали дуже близькими. І, на жаль, мені б хотілося більше часу проводити з рідною сестрою, але ось якщо Айгерим, вона не замінила мені рідну сестру, але точно підтримала. І ось цей зв'язок, він для мене дуже важливий. Ну, що сказати, Жанна з Айгерим ще й ровесниці, тож вони мені <laughs> ось такі, як близнючки, сестри-близнючки. Ось така історія. Я сподіваюся, трошки вас розважила, трошки вам відповіла на таке запитання. Можливо, ну, комусь цікаво було, комусь не цікаво, хтось хотів про це запитати. Ну і так, мого тата звуть Анатолій, тому я Гульбану Анатоліївна. Часто протягом життя в мене були ситуації, коли мене запитували, як так сталося, як. У мене ще й дівоче прізвище було українське, таке справжнє українське прізвище, але Гульбану Анатоліївна. Зараз моє прізвище Бібічева більш, як мені кажуть, пасує до імені мого, але це вже дискусія. Так, про це можна поговорити, до речі, і в коментарях. Добре, мабуть, так трошечки, що хотіла, розкрила, розповіла. Розповіла не про себе більше, а про історію свого походження, про свою маму, про своїх батьків. Добре, буду закінчувати. Мабуть, не буду вже нічого додавати, щоб залишитись на ось такій трохи позитивній, ностальгічній, історичній такій хвилі. Дякую вам за перегляд. Напишіть мені, будь ласка, хоча б слова привітання, можливо, у вас ще залишились питання, я по можливості буду на них відповідати. Хочу вам побажати берегти себе, знаходитись в безпеці, наскільки це можливо в вашій ситуації. Тихого, спокійного дня, вечора, ночі. Рухаємося далі. Ось, що я хотіла сказати. Все, бувайте.